Україна проти Росії – одвічне протистояння нашої країни проти ворога, що ніколи не дає нашій нації спати спокійно. Битви точилися всюди – на фронті, на дипломатичному рівні та, звісно, у спорті. А козаки проти кадирівців – то окрема тема. Українські бійці з ЗСУ ще на початку повномасштабної війни довели, що бородаті посміховиська з написами «На Київ» ступають не на українську землю, а в неї. І на шляху в українських боксерів також були зустрічі з любителями Дондона. Про одну з них розкажу на каналі ТАЙК МАЙСОН, але тільки після акцентованого удару по вподобайці. Вдарили? Тоді come on. Полна земелька русская мешков славных. У 2013 році Повєткін як слід протер московський канвас у поєдинку з Володимиром Кличком. Раніше ж типова російська доля програти доктору Сталевому кулаку випадала Султану Ібрагімову, який також розумом не вирізняється. Лебедєва в космонавти присвятив Гільєрмо Джонс. Відносно невисокий, номінально крузер Девід Хей денацифіковував важного депутата Госдуми РФ Ніколая Валуєва. А Олега Маскаєва свого часу виносили боксери, чиї імена широкому колу аудиторії не скажуть взагалі нічого. Але зустрічалися росіяни і на бійцівському шляху Олександра Усика, чого вартий лиш бій українця проти спортсмена з країни-окупанта, що розгорнувся в Київському палаці спорту. Про це є окремий ролик на каналі, гляньте за підказкою. Але сьогодні про інше. Окремо заслуговує на увагу зустріч між Олександром та любителем Кадирова Артуром Бетербієвим. Битви з Усиком настільки болять російському БТРу, що навіть через багато років він не визнає таланту українця.
Профессиональный этот, то есть, но он фартовый, да, ему повезло, ему во многом, везде повезло, и на Олимпиаде ему повезло, он на 3 боя попал, и он фартовый, ему повезло. Так что я не могу винить его в том, что ему повезло.
У 2011 році Олександр Усик і близько не мав того статусу, яким володіє зараз. За 3 роки до того Сан Санич поїхав на свої перші Олімпійські ігри в Пекіні, проте привезти додому медаль українцю так і не вдалося. Його зупинив італієць Клементе Руссо. Сан Санич казав, що після тієї поразки в нього навіть було бажання зав'язати з боксом. Настільки вона була болючою на той момент. Але досвід не пройшов дарма. Українець спустився до напівтяжів і у тому ж восьмому році вийшов на чемпіонат Європи в Ліверпулі. Будьте ласкаві, отримайте золото. Наступний великий турнір – підйом у важку вагу. Чемпіонат світу в Мілані 2009 року, звідки Санич привіз бронзу. А потім 2011 рік. Знову світова першість. І так, зустріч із другом Кадирова. Артур Бетербієв вже до тієї баталії підходив уже дійсно титулованим боксером. Воно й не дарма. Адже до 11-го року БТР уже був двічі чемпіоном Європи, срібним призером та чемпіоном світу по аматорах.
Але у вазі 81 кілограм. Тоді в збірній Росії вирішили, що замість БТРа у цій вазі має виступати Єгор Міхонцев, а Артура кинули у 91 кілограм. Але русские своїх не бросають, все нормально. Врешті у 2011 році доля звела Олександра Усика та Артура Бетербієва на стадії 1/4 фіналу чемпіонату світу, що проходив у Баку. Переможцю відкривався шлях до золота. Переможений же повертався додому ні з чим. Перший раунд був напрочуд багатообіцяючим. Боксери дістали зброю зі свого арсеналу та почали демонструвати, хто і як планує проводити цей бій. Надзвичайно потужний Бетербієв дав зрозуміти, що зарядка на удар буде, але з часом. Росіянин пристрілювався, намагався вийти на ударну дистанцію. У Сашка ж точно не було задачі повністю викластися вже в першому раунді. Хочеш перемагати сильного опонента, маєш вміти грати вдовгу. Українець демонстрував свої феноменальні здібності роботи на ногах, стрибав та ухилявся, подекуди мов матриця, аби не спіймати облизня від небезпечного противника. А також контратакував. Видно, що в першому раунді точилася тактична боротьба за простір. Ось Бетербієв, який іде на зближення та шукає середньої дистанції, аби ввалити по супернику. А ось Усик, який грається дистанцією. То він близько, аби атакувати сам, то далеко, аби його було неможливо дістати. Напруження зростало. Після першого раунду судді зафіксували перевагу 6-2 на користь українця. На другу трихвилинку росіянин виходив іще більш зарядженим. Бетербієв полював на Усика, мов справжній мисливець. У нього є рушниця, яка не стріляє чергами, проте і один точний постріл може наробити багато шкоди. Це змушувало Олександра іще більше та якісніше рухатися, сплутуючи карти противнику. Почасти йому це вдавалося, але і прилітало також. БТР у своїй панчерській манері наступав. Усик діяв по супернику на контратаках. Йому це вдавалося непогано. Другий раунд, на думку суддів, повністю рівний. На заключний етап чвертьфіналу чемпіонату світу Усик виходив із перевагою в 4 очки. Непогано, але нівелювати цей розрив цілком реально. Особливо з жорстким ударом, яким точно володіє Артур. Олександру було важливо зберегти статус-кво та не пропустити. Решта за ногами. Третій раунд росіянин почав ударно, пішов валити вже з перших секунд. Стартовий натиск Сашко витримав. Але і надалі було тільки складніше. Бетербієв вкладав усі сили в удар, розуміючи, що йому потрібно переломити хід бою. Подекуди Усик терпів, але частіше викидав свої комбінації на контрах та уникав пострілів за рахунок футворку. З цим в Усика проблем не було ніколи.
Але витримував Сашко не завжди. Всього за 30 секунд до кінця поєдинку Олександр пропускає геть непомітний аперкот та на мить стає на коліно. Нокдаун! Суддя розпочав відлік. Українець продемонстрував готовність продовжити бій, а Бетербієв пішов на фінальну навалу. Усик грамотно відоборонявся, знову проявив активність на ногах і все. Кінець. Усі зачекалися суддівського рішення.
And the winner is Alexander Usyk from the Ukraine.
17-13. Фінальний рахунок. Усик не поступився в третьому раунді, а звів його в нічию за тодішніми правилами. Українець викинув росіянина за борт турніру, а сам попрямував до тріумфу. Пізніше Олександр так коментував перемогу над Бетербієвим.
Когда уже мне подняли руку, без эмоций просто уже, я так, вот внутри я уже так рад был, что, ну, закончился этот бой, потому что темп боя был с самого первого раунда очень высокий.
Проте на цьому зустрічі Усика з росіянином не закінчилися, але це вже геть інша історія.